І так, обнова вже тут. Ура! У нас обнова в Brawl Stars. Я знаю, що обнова вже вийшла вчора. Я знімаю трошки з запізненням відео. Ну, тому що сьогодні День Святого Миколая, хто знає, той знає. Напевно, коли вийде це відео, вже Дня Святого Миколая не буде. Ні, буде, я його випущу сьогодні ввечері все-таки. Ну, коротше, сьогодні День Святого Миколая. Пишіть в коментарях, що вам приніс Миколай. Е, ну і сьогодні ми з вами підемо апати Шейда в Brawl Stars. Е, до речі, ви вже бачили анонс колаборації Brawl Stars і історії іграшок? Хто бачив, пишіть в коментарях, як вам. Хто дивився історію іграшок, теж пишіть. До речі, друзі, в мене появився на кінець мікрофон професіональний, так що тепер відео будуть зніматися ліпше. Так, почекайте, будь ласка, пару секунд. О, тепер звук буде ще ліпший. Я трошки опустив собі мікрофон. Так, ну давайте підемо першу катку тоді. До речі, друзі, я отут недавно грав з другом е, своїм е, в ранговий бій, і мені випала Роза. Прикиньте, ми відкривали, я на його телефоні, а він на моєму. І я йому вибив сто блінгів, а він мені розу ту нову цукрову. Зараз покажу навіть після катки. А я ще якраз на Розу недавно гіпер купив, одинадцяту силу маю, так що, можливо, скоро вийде пуш Рози на каналі. Е, і ще хотів би вибачитись, що так пізно, ну тепер, ну що так е, рідко почали виходити тепер відео. Це зв'язане з тим, що зараз школа і всяке таке. Ну, скоро будуть канікули у нас зимові. Кого теж пишіть в коментарях, ставте лайки. Е, і постараюсь відео знімати набагато частіше. Ну, а зараз я вам хочу якраз показати Розу. Де це Роза, Роза, Роза? Ось вона. Мені випала Роза. Ставте лайки, в кого вона є, і підписуйтесь, в кого нема. Побачимо, скільки нас таких. В кого є, а в кого нема. І так. О, не бути. Зато два Мортіса. А, три Мортіса в катці? Ого. <clears throat> Зі мною вже Тодікс. До речі, хто бачив поверн... легендарне повернення Еквака? Еквак повернувся на кінець з пушем. Він пушить зараз топ один світу. Е, так як і колись п'ятдесят тисяч запушив топ один світу. Він повертається в тренди, так сказати. Ну, будемо раді Екваку завжди.
Мені здається, що розраби не хотіли сьогодні випус... ну, не хотіли сьогодні випускати анонс е, колаборації. Вони хотіли її випустити якось пізніше, або навіть не випускати анонсу, а вже сказати про колаборацію потім е, в обнові, але через ось цього от офіціального ютубера, як його там, Кевко, за те, що він вчора спалив все, вони мусили це сьогодні зробити. Ну, в принципі, як завжди. Хтось щось спалить, потім виходять винні розробники. Ну, це вже у нас дефолт, так сказати. <clears throat> До речі, оцініть якість звуку тепер з мікрофоном вже. Ну, я і до того знімав з мікрофоном, але тепер він е, більш професіональний і всяке таке. Буде тепер ліпший звук. Е, до речі, я отут задумуюся над випущенням треку. Зараз я цього не буду робити, зроблю це пізніше, там, можливо, на наступне літо або якось так. Ну, але я просто задумуюсь над випущенням. Е, як думаєте, робити так чи ні? Я думаю, що так. Ну, треки чуть не в кожного ютубера є, навіть по Brawl Stars. Просто якщо, якщо в мене буде е, аккаунт по пушам Brawl Stars, так як якогось там Алекса Безсмертного, тоді треків нема смислу, тому що в мене пуш аккаунт. Ну пуш, хіба який там трек? Я пушу сто тисяч, я пушу сто тисяч, в мене вже мільйон кубків, ура. Максимум щось таке. Е, тому що про пуш нічого не придумаєш. А якщо, наприклад, я буду там знімати щось таке, як холдик, наприклад, тоді є смисл якийсь, тому що я знімаю всякі відео. Я знімаю плюс-мінус так як холдик, всяке відео. Тому найчастіше пуш. Так, я ще зараз повернусь, трошки звук настрою. І так, я настроїв ще ліпше собі звук. О, в мене брат грає. Цікаво, на кому він пушить кубки. Так, пішли в катку. <clears throat> До речі, е, як думаєте, от так як в мене проєкт спідрану в бані, ну вже не є в бані, вже розбанили його давно. Але спідран сто ка, е, зараз сто ка стало легше пушити, е, так що безсмисленно буде. Тому що сто ка, навіть, не знаю, за пару місяців я на основі зможу навіть запушити собі. Ну, може не за пару місяців, може за рік, але сто ка я запушу. Е, так як зараз дуже легко пушити їх. Е, і я думаю над, е, ну, над закриттям проєкту спідран сто ка і відкриттям нового проєкту. Наприклад, Push Вінстріка.
Або, не знаю, путь, е, путь бравлерів, наприклад, що ми поки не апнемо одного там на триста кубків, ми другого не можемо грати. Ми на другому не будемо грати. М, Можна щось таке ще придумати. Ну, пишіть свої ідеї, які хочете проєкти в коментарях. Я всі буду читати, лайкати. Ну і буду старатись випускати частіше відео, що сказати. У нас відео, ми граємо тільки яку третю катку, а в нас відео вже, ну, трошки довше, довгим виходить. Вже відео на цілих сім хвилин за три катки. Деякі ютубери менше грають, звісно, там одну-дві катки за відео, яке йде по двадцять хвилин. Ну, але теж, якщо, наприклад, там, не знаю, перед пушем, коли вони вже запушили сто тисяч, е, тоді відео там одна катка лишається, вони все відео фух, фух, ура, сто ка, фух. І отаке е, всяке відео, і тоді та, і тоді двадцять хвилин піде відео, де одна катка. Ну, а я такого не роблю, як мінімум, тому що зараз я не, не запушу ні тисячу кубків, ні сто тисяч кубків, я нічого не запушу. Я просто пушу. Ще я думаю над початком, можливо, сьогодні, можливо, завтра стріма. У мене стріми є, а вони з- найчастіше всі по Squad Busters. А я хочу якийсь по Brawl Stars запустити. Де, з- де запушу, наприклад, Шейда спочатку на п'ятсот, потім якось ще попробую на сімсот п'ятдесят, ну і так далі. Нам забили гол. У нас тепер рівний рахунок. Я надіюсь, ми його скоро зрівняємо. Будь ласка, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Ну ні, ну, ну як, ну тімейти. Ну я не знаю. вісім на сім. Ну, трохи погано відіграв. Забагато смертей. Так. Давайте я попробую апнути двадцятий ранг і повернусь до вас. Ну, все, я обіцяв, я зробив. Е, я запушив двадцятий ранг. Я розумію, що двадцятий ранг зараз це нічого. Ну, але запушили для проєкту, для пушу. Тепер пішли запушимо. Не знаю, п'ятсот, п'ятсот ми сьогодні точно не запушимо. Попробуємо запушити, давайте двадцять, ой, сорок шість тисяч кубків. Думаю, запушити сьогодні. Це ще чотири катки виграти мені. Ну, будемо мати надію, що зливати не будемо, тільки вигравати. Ой. В мене все впало, люди. В мене все впало. Почекайте, будь ласка.
Так. Зараз я все налаштую назад. Все. Ура! У нас все готово. У мене мікрофон впав, я не знаю, яким чудом. Я просто хотів його поправити, а він впав зразу. Я надіюся, там чути відео не дуже сильно було, а то смішно буде. І є, забили. Тепер попробуємо ще запушити. Зараз і забити другий гол. А, в мене вже ульта закінчилась. А я думаю, що я за стінки не можу ходити. Зато в мене другий тімейт такий ходить, так то так само через стінки. Біжимо, біжимо, біжимо до них. А, і знов в останню мілісекунду закінчується ульта. Але ми знову її набираємо і знов біжимо, біжимо. Тепер знов набираємо ульту і знов біжимо, біжимо, біжимо і забива... і забиваємо гол. Сюда. Ласт катка до двадцять першого рангу, до чотирьохсот кубків. Так що я пішов пушити. І сюди ми запушили з вами чотириста кубків. На кінець. І дві катки лишаються до сорока шести тисяч кубків. Ну, я пішов далі тоді пушити. Ура! Ми виграли передостанню катку. Я чесно не думав, що вона так довго піде, тому що перший гол ми забили за перші двадцять секунд. І потім ми всю катку просто відбивалися від них. Я не знаю, як ми умудрилися так довго зіграти цю катку. Але на кінець це остання катка до сорока шести тисяч кубків. сорок шість тисяч я апав справді дуже довго. Тому що завжди для мене ап пуш тисячу кубків це було дуже легко. Ну, я за тиждень, два мінімум, максимум міг запушити тисячу кубків, граючи на бійцях, які там мають п'ятсот плюс і всяке таке. Ну, а зараз, коли, наоборот, ще легше стало пушити кубки, я почав пушити кубки, як слимак якийсь. Я пушу в день по десять кубків. Насправді, я в день пушу по десять кубків і все. І через... Ми злили ласт катку. Ми злили ласт катку знову. Я не розумію, це якесь прокляття ласт каток чи що? Ну скажіть мені, хто знає. І мені не хватить ще одного кубка. До речі, скільки, який у нас був вінстрік? А, у нас був, ну та, у нас був фул вінстрік майже.
Ну, тоді погнали. Погнали. Ні, я не хочу. Я не хочу, але я мушу йти туди, тому що по-іншому я не получу шістдесят тисяч кубків. Боже, ну чому все так складно? Ну чому все так складно, ви мені скажіть? Карта відкрита, хоча тут все в шейдах, я не розумію як. Я справді, я не розумію, як тут все в шейдах, коли карта, скоріш всього, через те, що тут дуже багато води. Ну тут правда, тут я встав на воду і все. Обана. Так. Де тіпчик? Ага, вот тіпчик. Ну тоді погнали його доганяти. Обана. А це не по плану. Ще хто кого дожене зараз? Що? Це як? Це як мене в останню секунду той чукапабрік забрав? Капець. Ну добре, тоді лишається ласт катка. Ура! Я надіюсь, ми її не зільємо зараз так само, як минулу. Я просто хотів забрати Джуджу. І тут вона бере і ставить ульту, яка мене зносить. Хоч добре, що плюс кубки дали, а не мінус. Так, сквік, сквік. А, сквік навіть не попав. Е, так, а де м'яч? М'яч біля їхніх воріт, але де він? А, в кита. В руках. Я не встиг юзнути ульти і втікнути від того Дінамайка. Дінамайк мінус три дав. Алло. Алло, це законно? Дінамайк мінус три дав. Він забрав самого кошмарного бійця всіх е, років, це Шейда. І ще кучу різних бійців. Наприклад, Сквіка, який теж, якщо має ульту і гіпер, кошмарить весь світ. І Шеллі, яка взагалі не контриться. У нього якісь щити, мені здається. А, він мене за стінкою. Він мене, якщо я в стінці можу стою, він мене може вби- вбити. Я не знав, ну тепер буду знати. Так, у нас, у нас ще нуль голів. Хоча катка вже скоро закінчиться. За хвилину катка кінчається. Якщо я її програю, це буде такий капець. Є. Добре. Забрав м'ячик мінімум.
А, я не бачив цієї ульти. Ну чому все так складно? Коли я не бачу ульти, вона там є. Коли я її бачу, її там нема. Це як? Ні, я вже на цей пранк твій не поведусь, Дінамайк. Раз мене забрав ним, думаю, другий раз забере. Кіт вилазить, як завжди. Ні-ні-ні, кіт, будь ласка. Кіт, Дінамайк, хто там ще, Френк. Всі будьте акуратні і не забивайте нам гола. Дайте, щоб я його забив. Я на кінець апнув ті кляті сорок шість тисяч кубків. Тому що якщо я їх не апну, я не зупинюся. Я далі буду триста років відео знімати. І, будь ласка, ні, ну чому, ну чому? Ну, Дінамайк, ну що тобі мішало віддати нам цей гол? Вам дадуть мінус два кубка. Взагалі мені теж дадуть мінус два кубка. Але я апну сорок шість тисяч, якщо. Є! Сюди! сорок шість тисяч ми апнули. Ура! Це аутсайдер! Вони знущаються. Чому? Чому аутсайдер? Що я зробив? Що я зробив тільки що? Ні. Ну, тоді я піду ту катку дограю. О, ну хоч дякую, що попалися якісь боти, яких ми дуже легко винесли, тому що там один стояв в АФК десь в стінках, ще один щось не знаю, що робив. Ну, коротше, ми дуже легко їх виграли. шістдесят три тисячі кубків. Ура! Але чому я запустився ще раз? І чому мені дали аутсайдер, коли його не мали давати? Хто проти мене попався чи за мене? Що мені аутсайдер дали? От кого мені вбивати треба? Люди, коротше, робимо бунт, вбиваємо Шеллі. Через Шеллі мені дали аутсайдер. Ну, я не знаю. Ось такий сьогодні пуш вийшов. Е, приходіть на стрім, скажу, коли він буде, повідомлю вас. Ну і до зустрічі з вами був, як завжди, Lenzy, всім пока. Пока.